Вперше у 2025 році Україна відзначатиме Міжнародний день захисту дітей 20 листопада.
Світ починається з дитячих очей, з мрій, що живуть у серцях малюків. Хай кожне дитинство буде без меж, без сліз, без тривог, без важких рядків. Діти — це сонце, діти — це світ, нехай звучить їх радісний сміх. Мир і любов хай ростуть із ними, нехай будуть щасливі кожної хвилини.
Це свято покликане привернути увагу до дотримання прав дітей. Наш калейдоскоп кружляє, про права дітей питає.
Я Нікіта. Я люблю робити театр тіней. Я Іван. Люблю збирати лего.
Іванко, хто твоя родина?
Мама, тата, братик, бабуся, дідусь.
А як їх звуть, Іванко?
Настя, мама, Сергій, тата, бабуся Наталія, дідусь Сергій, Нікіта Сергійович, братик.
Юля. Папа Богдан. Бабушка Вита, дедушка Сережа. Бабушка Наташа, дедушка Виталий.
Розкажи, хто твоя родина? З ким ти живеш?
С мамой и с папой.
Як звуть твою маму?
Таня.
А тата?
Сережа.
В тебе є бабусі?
Есть.
Як їх звати?
Ива, Вера и Валечка.
Яка твоя улюбленіша іграшка?
Моя улюблена іграшка – це танцюючий робот.
Яка твоя іграшка любима?
Мячик. Футбол играть. Это. Игрушка. Машина. Вот здесь колесо.
Так.
Яка твоя улюблена іграшка?
Моя настоящая кошка Мия.
А чому ти її любиш?
Ну, все уже чего-то меня не любят.
Хто всі не люблять?
Все игрушки меня теперь, ну, так сильно любят это вы.
Наш калейдоскоп втомився, відпочити запросився. Хай він відпочине трішки, ми розімнемо наші ніжки.
Всі до гурту дітвора, нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп. Присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп. Присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп. Присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп. Присідають діти і все повторити.
Знов калейдоскоп кружляє, знову про права питає.
Я поезд книжка моя.
Яка твоя улюблена книжечка?
Маша и медведь.
А чому вона тобі подобається?
Это моя любимая.
Яка твоя найулюбленіша книжка, Іванко?
Це енциклопедія Чомуськи.
Наш калейдоскоп кружляв, ще й про мрії розпитав.
У мене є мурашина ферма. Я люблю за ними спостерігати. Я мрію, щоб з'явився папуга і щоб його звали Ара.
Яка у тебе мрія?
Хороша.
Хороша, про що ти мрієш?
Я мрію по какую-то игрушку.
Про іграшку? Чудово.
Я бы хотела собачку.
Ким ти мрієш стати у майбутньому?
Я доктором хочу стать.
Наш калейдоскоп дитинства крутиться, і він показав, які ви всі талановиті, розумні та веселі. Пам'ятайте, ви найголовніші люди на цій землі. І нехай ваше дитинство буде яскравим, веселим і захищеним. Ми дякуємо Збройним силам України, всім, хто нас боронить. Велика подяка і шана.
Вони наші квіти, весна на землі, хай будуть здорові наші малі, дорослі, почуйте, не варто мовчати. Світ для дітей ми маємо захищати. Діти — це сонце, діти — це світ, нехай звучить їх радісний сміх. Мир і любов хай ростуть із ними, нехай будуть щасливі кожної хвилини.
Калейдоскоп зі святом усіх малят вітає і мирного дитинства всім дітям він бажає.